Вітаю, вітаю всіх глядачів, підписників, хто на каналі. Значить, сьогодні двадцять шосте березня маємо. День добігає кінця. Я вирішив трохи позаглядати до свого нового придбання. <laughs> Сьогодні нарешті номера прикрутив. Не знаю навіть, з чого розпочати. Що мене, що мене підштовхнуло до е, зняття відео і викладення на простори Ютубу. <laughs> От груз. Догрузка на задню вісь, на заднє колесо. Такий він має вид. <laughs> Така пустота. І вага його, та я не знаю, кілограм шістнадцять-двадцять. Чи двадцять. Чи двадцять є, я не знаю. Тепер, тепер там в попередньому відео я показував, що, мабуть, провернувся <clears throat> оцей вал, котрий держить тяги. Значить, поліз я до нього. От тут у нього є таке сверління. От для того, щоб застопорити його. Зараз покажу вам. О, не знаю. Блін, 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 блін. Зараз світло. Світло, світло, світло. І так. Світло є, дивимося. Ну, я не думаю, що такий люфт, такий люфт зазор має тут бути. Значить, є вже піввісь. ЗІЛ, КамАЗ, не знаю. Токар прогрівається, скоро буде точити. І також зараз покажу, який зазорчик, знов візьму освітлення, бо я в гаражі. Тут воно слабовате. От. Та й буде ж краще видно, кому інтересно. От яблуко. Ну, це трохи тіліпання, це. От. Ну, занадто. Ну, а ще плюс От. Цей люфт трішки приберемо, постараємося. Так. Далі. Далі. Рішив я злить, геть злить масло в ка пе пе. Вияснить, скільки ж там літрів і яке воно. Чому? Понятне діло, що воно обкаточне якесь там і що його міняти. В попередньому відео там м, є такий момент, я заходжу ззаді і чуть, як гелембасить коробка чи мост, щось там крутиться. Та й як прогріється, я тягав борони ним і закривав вологу. Як прогріється уже до робочого такого стану температури ка пе пе і задній міст, перемикання передач таке якесь харчання шестерень, ну, ніби вони там геть не мастяться. От. Злив. Спеціально купив ванночку. Таку. Зараз буду показувати, що тут. Стан. Чи, чи в'язкість. По кольору воно похоже. Щось на трансмісійну смазку. По в'язкості. Ну, блін, дивіться. Якби якийсь нормальний ТАТ сімнадцять, він би ще... Дивіться, дивіться. На пальці береш, воно геть не таке мастке. Запаху. Запаху немає, запаху цього часничення, цибулиння гнилого, я не знаю. Тепер саме основне. Саме все дно. Все дно. Ну, не знаю, буде видно чи ні. Все дно вкрите. Ось воно. Ось воно. Ось воно. Ось. Стружкою. Все дно. Стружка. На пробці зливній. Магніт. На магніті. Ну, таке, така кількість стружки. Така завбільшки. Зараз в мене десь було тут. Та, ну, хто розбирається, гаєчка на шість. Оце така кількість стружки була. Тепер, от ми зараз перевернемо. Опа. І стікає у вуглі. Шановні глядачі, ви можете бачити, скільки стружки у ванні. Зараз, зараз я. Ось. І так. Якесь болото. Дивіться.
Дивіться, і може, і може подивляться виробники. Я не думаю, що така кількість його має тут бути. Так, чи це стружка? Провіряємо. Витримо пальчика. Ну, магніт. Беремо магніт. І тепер дивимося. Дивимося, дивимося. Опа! Дивіться, дивіться, дивіться. Який рух. Опа, опа. Опа. Понятно, стружка. Безспорно, стружка. Дивіться. Все під світлом. Я думаю, друзяки мої, ви все бачите. Так. Смазку цю трансмісійну, так звану, я показав хлопцям, бензопильщикам, хто в лісі працює. Вони її вхопили сходу, на пальці на все помацали, на цепок от стоїться, очистить, піде вона аж бігом. Тобто ТАТ сімнадцять, я думаю, вже б ніхто не залив би. В редуктор бензопилку на цепок. Ну, така в'язкість, густина цієї смазки, мастила, така, що текучість така його, що класно, вже сьогодні вони перший день різали. Працює то, що треба. Далі, далі, далі. Що це за люфт, ви мені скажіть? Що це? Це вже питання, ну, до виробника. У мене був старий Т двадцять п'ять. Тобто не трактор, а самоскладений, але навіска була з Т двадцять п'ять. От. Тут уже було виступило масло. На тому циліндрі і на цьому. Це я витер. Потрібно було не витирати, а показати. Далі, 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 далі. Ну, не знаю, щас. Ну, тут ця лампочка ще була близько. І вона може трохи, трохи мішать може. Ну ладно. І так дивимося. Сюди. Те саме. Те саме. Дивіться.
Те саме, те саме. Тіліпається, гелембасить. Ну, я думаю, я достатньо показав і виробникові, і глядачам. Далі. Далі, далі. Е, десь я забувся в кого, почув я, що в оцій кулісі, це куліса вже. Це вже ми бачимо кулісу, це вона так стоїть. От. Не було у мене зразу камери з собою. І я не зняв. Не зняв, не відзняв. <clears throat> Трохи горло болить. Переболів я. От. Шмарклі ще й досі є, і кашель досі є. Ну то не суттєво. І так. Знявши, ну це от пружинки такі на фіксатори. І куліса. Ну, отак було встановлено. От на тракторі, так як є. Навіть по ходу. Крутив, приніс я її сюди, почав крутити. Будь ласка, що це? Як ви, люди добрі, думаєте, що це таке? Вода? Вода. Ну, там уже трохи було, злетіло на пол. От. І отут, отут, це так звана куліса. От ми бачимо перемикач повишених, понижених. Тут установлені такі два пиптики пластикові. І оце такий тут пильник просто надівається. Тут от такий рычаг. От, отак вставляється. Сюди, тут уже зразу була вода, зразу я тільки пильника зняв. От, там он уже, не знаю, є видно ржавчина. Он вона, он вона її видно. <clears throat> Тобто пильники тут ніякі. Буду якимсь целофаном мотати. Тепер сюди заливається смазка, я так думаю. Тому що є зливна пробочка. От. От вона. Все доволі просто, не, не складно, все чудово. Але треба все це діло перемастити отут. Е, скоріш за все буде примінена отака смазка моловська в мене є. М, Такий її стан. Я нею все мащу. Буде змішана, е, скоро привезуть мені мастило в ка пе пе нове. От. <clears throat> І далі, далі я розповім, яке мастило буду заливати. От я обірву відео, так сказати, але як приїде мастило, я продовжу зйомку. Так що, от така китайська техніка. Мотор, передній мост, ну красота, питань немає. ка пе пе ще будемо бачити. Значить, мастило злив з переднього моста. Е, теж віддав хлопцям на бензопилку. Ну, воно було уже чуточку в'язкіше. Таке вже тут видно, що було, скоріш за все, трансмісійне якесь. Не знаю яке, ну на пальці береш, воно, ну, рідкувате. Відверто кажучи, довіри в мене не викликало. Заллємо <clears throat> те, що я порахую за потрібне. О, скоріш за все, я буду завтра вже допрацьовувати відео, дознімати. <coughs> Тут стоять смазки, я їх завтра покажу. Ну, в другій частині відео розповім. От. А зараз покажу ка пе пе. Відкрита ж кришка. Зараз покажу ка пе пе. Так. Фонарик. Фонарик. Є в нас чудовий фонар від колгоспу Дніпро М. Дуже такий інтересний він. От він. Опа. І ось ми його зараз вмикаємо. Разних кольорів. О, ну так буде саме. Зараз я тут магніт. Ось магніт. І ось він причепився. От. І от тепер ка пе пе. Це рычаг, пильник. Оце такий пильник на рычаг ка пе пе. І це такий ще доповнительний пильник. Вообще. Слабуватий, дуже слабуватий. Блін. А от ми бачимо, зараз трохи важкувато. Ми бачимо ка пе пе. Для прикладу, рука і шестерні. Величина ка пе пе. По величині вона така, як коробка передач переміни ГАЗ п'ятдесят один. Але шестерні у три рази слабші. Всі шестерні, от вони. От вони крутяться. Це вали перемикання. Ну і на дні стружечка. Там її слабо, але видно, он у вуглі на дні стружечка. Я ще подумаю, як. Подумаю, як я її промию. І подумаю над присадкою. Скоріш за все, це буде ходовська для ка пе пе.
Тому що потрібно, як кажуть, <laughs> убезпечитись. Оце така величина ка пе пе. От. Немає в мене е, сирникового коробка. От, я б показав би. Ну, ще думаю, е, отакий ящик. Мабуть, він у мене тут буде. О, грузи ці всі пустотілі, як ви бачите, так собі грузи. А ящик, скоріш за все, буде отут. От. Побачимо. Люблю я походити з прибором, але мало часу, і от, будь ласка, зубило. Те, що викопав. З німецької якоїсь автотехніки чи що. О, там є якийсь напис. М. Ключ отакий. Таке відео. Таке відео поки прервусь. От. Потім, як прийде смазка, відзніму далі. Ще дещо хотів показати. Подивіться на оці зварні шви, я не знаю. Це курям насміх. Не знаю, як це тут зверху байдуже, байдуже, наче тут, наче щось там проплавлено. От. А тут все, тут, ну, слабувато. І таке, наче просто пройшлись і поклали метал, не пропікши, не проваривши. Сварка шкандибає. Так, зі зваркою все понятно. Зварку показав. От, зварка шкандибає. Ще що хотів показати. Ага. Е, значить так. В задньому мосту є зливна пробка. От вона. З неї зливаємо. І мимо того ще є зливна пробка у приводі кардана переднього моста.
От вона. От, видно, я думаю, рівень ка пе пе і моста. Тут залишається мастило. Значить так, трохи е, прийшлось мені переривати відео, зйомку. Ну, були на те там причини в мене. М. Що е, за цей час я зробив? Я взяв в ка пе пе, залив двадцять п'ять літрів соляри. Проїхався метрів триста-п'ятсот. От, приїхав назад сюди в гараж і злив. Злив, злив всей цей джамур. І зараз покажу вам, не знаю, як буде видно, не видно. От, це була тут соляра, я її злив. От, а от що на дні. Що на дні? Дивимося. Так, опа. І на пальцеві. Стружечка. У вуглі. Дивіться, дивіться, яка кількість стружки. М, Розмовляв я з дуже досвідченим токарем. Це стружка. Це стружка чавунна. <clears throat> От зараза. Після цих болячок горло поболює, дере. Ну вже вибачайте. Вибачайте за це гиркання. <clears throat> Злив соляру. От. Ще більше стружки вилилось. Тепер е, установив кулісу. От. М, Далі будемо вже займатися паливно-мастильними матеріалами. Це вже в слідуючому відео я детальніше розповім, е, які масла я застосував, які масла залив в коробку, передній міст, м, двигун, двигуну замінив. От. На цьому поки все. Слідуюче відео про, так сказати, пально-мастильні матеріали. Дякую всім моїм підписникам. Дякую, що дивитесь. Може, хтось для себе щось візьме цікаве, толкове. На цьому поки все. До слідуючого відео.